Сіра мишка Мирослава і весела, і цікава. Стежкою вона гуляє і зайчатко зустрічає. Зайченя вухасте, сіре і пухнасте, від вовків і лиски геть біжить зайчисько. Хто в калюжі миє спинки? Рох-рох-рох, звичайно, свинки. Бавилися, як лиш хотіли, ну а потім зголодніли, підкріпились кавуном і міцним заснули сном. У дядечка єнота кипить в садку робота. Пройшовся він садком, он вулики рядком, і бджоли там гудуть, нектар із квітів п'ють. В небі зірочка ласкава сяє уночі яскраво. Видно їй з височини всіх, хто спить і бачить сни. Білченятко спить в дуплі височенько від землі. Воно вкрилося м'якеньким своїм хвостиком руденьким.